Додому із жіночої консультації Світлана йшла сама не своя. Третя дитина аж ніяк не входила в їхні плани. Улянка старшокласниця, Максим теж уже школяр. І тут така несподіванка. Як і передбачала, вдома щинився справжній ураган. Ігор був категорично проти. Ні, ні, ще раз ні. Негайно роби аборт. А може, все-таки залишимо? Несміливо озвалася Світлана. Гріх же. Ти що, не зрозуміла? Я все сказав. А ти подумала, як нам прожити в однокімнатній хрущовці? Та ще й з Уляниним псом на додачу. Ми колись дарували дівчатам квіти, парфуми якісь, а вони тепер взяли за моду приносити на день народження котиків або песиків. І не викинеш, тому що живе створіння. Песика тобі шкода викинути, а дитину рідну вбити не шкода? Витерла заплакані очі дружина. Все, жінко, тема закрита. Аборт і тільки аборт. Заснула Світлана вже далеко за північ. Тяжкі думки гнітили душу. З одного боку, чоловік має рацію. Рік за роком подорослішають, Уляна з Максимом, і буде їм тісно в тій рукавичці. А з іншого, як взяти на себе тяжкий гріх дітовбивства? І ось вона вже в рідному селі переходить вбрід річку. Озирнулася з берега, а їй услід дивиться Діва Пресвята. Прокинулася мокра від холодного поту, а все єство ніби заполонила якась неземна благодать. Спасибі тобі, матінко Пресвята, прошепотіла Світлана. Тепер я знаю, що повинна робити. А вранці коротко, сильно і страшно сказала чоловікові. Давай, Ігоре, гроші, піду вбивати нашу дитину. Чоловік відрахував з гаманця потрібну суму, і Світлана вийшла з дому. На ніч постелила на свою половину ліжка пелюшку, випила якісь пігулки і тихо застогнала, тримаючись за живіт. А на наступний день Ігор поїхав в чергове відрядження. І все стало на свої місця. Ті відрядження, які вона досі так ненавиділа, тепер рятували її. Але якщо на найглибшій поличці в шафі можна заховати плаття від сторонніх очей, то заховати під тим платтям стан жінки, яка чекає на дитину, неможливо. Ігорю відразу були невтямки що до чого, тому що дружина мала кругленькі форми. Однак якось зауважив. Ти так, Світлано, розповніла? Може б, ти їла менше або якимись вправами почала б займатися? Так-так, я займаюся, займаюся, тільки не вправами, а всіма домашніми справами. А тут коли-небудь вже і в транспорті хтось із спостережних пасажирів місцем поступиться.
Чого це з тобою так обходяться, немов з вагітною? Якось зауважив Ігор ніби жартома. А коли вже далі неможливо було приховувати, Світлана зізналася. Перш за все дітям. Ті, як дізналися, що у них буде сестричка, стрибали на радощах мало не до стелі. І ввечері першими поставили тата, як то кажуть, перед фактом. Ігор став як укопаний. А то як так? Так ти ж мене підманула? Ти не зробила аборт і місяцями грала роль, немов артистка? Кричав він, аж скло дзвеніло. Чи не зробила, тому що не могла взяти на душу гріх? Спокійно відповіла Світлана, погладжуючи свій круглий животик. Кричи, бий, роби, що хочеш, але вже пізно щось міняти. За маму заступилася Уляна. Ми в усьому будемо допомагати. Тату, залиш маму в спокої, їй не можна хвилюватися. Потроху шторм затих і запанував повний спокій. Адже й справди, коли куди було вже діватися? А восени на світ прийшло маленьке диво з мілень, біленькими кучерявими волоссям і блакитними очима. Коли Ігор вперше побачив таке маленьке щастя, то зі сльозами на очах сказав: «Пробач мене, дурного. Я тоді тисячу разів не мав рацію і дуже дякую, що ти не послухала мене». Тепер Ігор навіть не уявляє свого життя без улюбленої пустунки Іринки, яка незабаром піде в школу. Народна мудрість правду каже, що коли Господь дає дитинку, то дає і на дитину. Сім'я не розкошує, але і не бідує. Світлана з Ігорем працюють, Уляна вже скоро випорхне з батьківського гнізда, яке вже складається аж з трьох кімнат. Світлана переконана, що не мала б вона щастя в житті, якби зважилася тоді на грішний вчинок. Було б їй тяжко жити з таким тягарем у душі. Жінка вірить, небесна заступниця, яка прийшла колись в її сон, оберігає її сім'ю і допомагає у всьому.